Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Як равлик збирався на пляж. Равлик вирушив на пляж, тож збирав собі багаж. Взяв він м'ячик для розваги, крем для гарної засмаги, прихопив рушник, кашкет, ще ліхтарик та намет. Взяв відро, лопатку, паску та нову підводну маску, парасольку, сливу, сік. Мушля ледь тримає їх. Круг для плавання та ласти. Тільки як тепер все скласти? Каже равлик. Ось так так, я ж не кінь, лише слимак. Цей вантаж вже не підняти. Доведеться викладати. Поки речі він збирав, темний вечір вже настав. Замість сонця на піску равлик мирно спить в ставку. У вісні він бачить пляж, літо, сонце, де ж багаж? Равлик повзає без втоми, а багаж лишився вдома. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніше.